Ой, дітки, до нас хтось стукає. Мабуть, хтось на гостину йде до нас. Та це ж Незнайко. А дивіться, він щось нам приніс у торбинці. Незнайко, покажи, що там ти приніс.
Ні, не покажу.
Чому?
А тому, що вам треба відгадати загадки. Якщо правильно відгадаєте, то покажу, що приніс. Гуде, а не літак. Крутиться, а не колесо. Що це? Так, дзига. Люблять мене, поважають, та б'ють мене, коли грають. Що це? Вірно, барабан. В руці він тріпоче, як вогник крилатий, і я з ним охоче буваю на святі. Що це? Правильно, прапорець. Б'ють мене старі й малі. І в повітрі, й на землі. Та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Що це? Так, м'ячик. Дітки, а про що всі ці загадки? Як називаються ці всі предмети одним словом? Вірно, іграшки. А остання загадка про яку іграшку? Правильно, про м'ячик.
Дітки, погляньте, який в мене красивий м'яч. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти куди помчав навскач? Білий, жовтий, голубий, не догнать тебе, пруткий. А ви любите гратися з м'ячем? Я думаю, що так. Дітки, подивіться уважно на цю картину. Де граються дітки? На дорозі. А чи можна тут гратися? Ні. А що ж може трапитись? Ось зараз ми й побачимо, що може трапитися з дітьми, котрі грають біля дороги з м'ячем. Марк і Аліса гралися з м'ячем біля дороги. І ось м'яч покотився на дорогу. Марк за ним побіг. По дорозі їде машина. Водій зумів вчасно зупинити машину. І тут з'явився поліцейський. Нумо, хлопчику, стривай, стояти і не рухатись. Пройдемо до поліції, щоб надалі слухатись.
Ой, товариш старшина, вибач, якщо можна. Я не знав, що на дорозі гратися не можна.
Ви порушили закон. Треба покарати. Зараз протокол пригоди буду я писати.
Ой, не треба протоколу, ну погравсь, то що ж такого?
Знає кожен, що не можна на дорозі гратись. Так біді всі діти знають, недовго і статись.
Та не знав я, що не можна, я б ні за що, я б ніколи не грався на дорозі. Я б гуляв на тротуарі, на дорозі я б не грався, та і з вами б я б щоразу ще здалеку вітався.
Якщо кожен малюк нашу розповідь слухав, то він буде завжди обережним у грі. Назавжди запам'ятай правила такі. Не можна гратися з м'ячем біля дороги. Не можна гратися поблизу будинків. Чому? Щоб не побити вікна. Не можна кидати м'ячем в обличчя. Ці правила всім дітям треба знати і пам'ятати. Ну що, Незнайку, сподобалися тобі наші дітки? Бачиш, вони знають, як і де можна гратися з м'ячем, вивчили правила гри. Сподіваюсь, і ти також запам'ятав, де не можна гратися з м'ячем.